Карта бойових дій за період п'ятнадцятого-двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року. Бої в Авдіївській промзоні та втеча з Олешків. Упродовж тижня на всьому фронті від Луганщини до Херсонщини точилося багато позиційних боїв без суттєвих змін лінії зіткнення. Авдіївка. Розпочався третій місяць штурму Авдіївки. Росіяни змінили свою тактику. Тепер замість великої кількості техніки вони наступають м'ясними хвилями. Відповідно, суттєво зросла щоденна кількість ліквідованих ворогів. За тиждень кілька разів їх було більше ніж тисяча на добу, а двадцятого листопада зе ес у оновили денний рекорд, замінусували тисячу триста вісімдесят рашистів. Значна частина з яких зеки або штрафники. Крім того, замість танків і бе те ерів у небі з'явилася велика кількість безпілотників, завдяки яким окупантам вдається досягати успіхів у прориванні лінії нашої оборони. Зокрема, за тиждень ворог зумів пробитися на південній околиці міста в районі дорожньої розв'язки між Авдіївкою та Ясинуватою, а також біля ресторану «Царська охота». Далі на захід зе ес у без просування стримали окупантів біля сіл Опитне та Сєвєрне. Натомість змінилася на гірша ситуація на північному фронті від міста. Тут росіяни одночасно просуваються у три напрямки. По-перше, розширюють зону контролю на північ від Красногорівки в напрямку на Новокалинове. По-друге, продовжують наступати на село Степове, подолавши перед тим перепону у вигляді залізничного насипу. Водночас сили оборони здійснили кілька успішних контратак і відкинули загарбників дещо на схід. Утім, найбільш небезпечним для оборони міста став наступ на будівлі коксохімічного заводу біля раніше захопленого терикона. Російські пабліки гучно хвалилися захопленням приміщень, однак насправді нашим героям вдалося відбити цей наступ і повернути контроль. Зараз у цій зоні продовжуються запеклі бої, є чимало ознак того, що рашисти готуються до третьої потужної хвилі наступу на Авдіївку. Бахмут. Третій тиждень поспіль окупанти намагаються повернути під контроль Кліщіївку, про втрату якої вони публічно так і не заявили. Цього тижня вони активно наступали з півночі, де змогли завоювати кілька сотень метрів, а також з боку Андріївки, де зайшли в сіру зону на схід від Каскаду озер. На північ від Бахмута, де росіяни раніше пробилися на кілометри від Берхівки і Ягідного в бік Богданівки та Хромового, зараз ситуацію вдалося стабілізувати. Донеччина. На декількох ділянках фронту, які тривалий час були стабільними, відбулися бої з подальшим переміщенням лінії зіткнення. Зокрема, рашистам вдалося просунутися на південній околиці Новомихайлівки. Раніше вони намагалися таким чином обійти Вугледар, однак дістали по зубах. Ймовірно, ми будемо спостерігати за ще однією спробою. Натомість зе ес у вперше із дві тисячі чотирнадцятого року пробилися на околиці Горлівки, де встановили контроль над териконом. Росіяни натомість втратили контроль над кількакілометровою зоною.
Херсонщина. На лівобережжі й далі відбуваються дивні події, які супроводжуються не менш несподіваними заявами військових. Так, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони припустив, що росіяни таки будуть намагатися перегрупуватися на Херсонщині шляхом відступу від берегів Дніпра та закріплення на нових рубежах. Днями з'явилася інформація, що вже зараз готується перенесення штабу з Олешків до Великих Копанів, що за двадцять чотири кілометри від русла Дніпра. Раніше Генштаб заявляв, що першочерговим завданням зе ес у на лівобережжі є відсунення лінії зіткнення на п'ятнадцять-двадцять кілометрів від річки. Це, мовляв, дозволить убезпечити мирне населення правобережної Херсонщини. Водночас це також дасть змогу створити широкий плацдарм для розгортання військ для контрнаступу на Крим. Хоча наразі до цього ще далеко, адже поки що бої тривають на південь і схід від Кринок, а також у районі сіл Підстепне і Пойма. Таким чином, сили оборони намагаються відтіснити окупантів у бік Олешківської пустелі, де вони не зможуть закріпитися. зе ес у отримають плацдарм понад двадцять кілометрів завширшки та в окремих місцях стільки ж у глибину. Це можна буде реалізувати в разі переривання логістичного коридору з Криму. У цьому ключі цікавим є повідомлення про передачу США однієї установки «Хаймерс» із невідомою модифікацією пускової. Не виключено, що йдеться про більш далекобійні ракети. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам.